Четвер, десяте серпня. Христос турбується про людські проблеми і труднощі. Кличе тоді староста молодого та й каже йому: кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер. Євангеліє від Івана, другий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Радісній святковій атмосфері юдейського весілля передувала серйозна релігійна підготовка. Готуючись до нових стосунків, сторони здійснювали певні обряди очищення і визнання своїх гріхів. Найцікавіша частина церемонії відбувалася ввечері, коли наречений виходив назустріч нареченій і вводив її до свого дому. Перед тим у домі нареченої група запрошених гостей очікувала появи молодого. Щойно він наближався, лунали вигуки: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому!» Молода, одягнена в чистий білий одяг, з уквітчаною головою, зустрічала молодого, і в супроводі гостей вони виходили з дому її батька. При світлі смолоскипів, під звуки пісень і музичних інструментів, урочиста процесія рухалася до дому нареченого, де на гостей очікував бенкет. На бенкетний стіл виставляли найкращу їжу, яка тільки була в домі. Як напій пропонували непереброджене вино. За звичаєм того часу весільна урочистість тривала кілька днів. В описаному випадку, ще до того, як бенкет закінчився, виявилося, що запаси вина вичерпалися. Коли ж стало ясно, що вина не вистачить, матір Ісуса, вирішивши, що він міг би порадити, як вийти із важкого становища, підійшла до нього та промовила: «Не мають вина». Діяльна участь Марії в цьому бенкеті вказує на те, що вона була не просто гостем, а родичкою однієї зі сторін. Наділена певними повноваженнями, вона сказала слугам: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Ісус же сказав їм: «Наповніть посудини водою», і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Дії Христа тих днів були записані у священному літописі на всі наступні часи, аби люди зрозуміли, що Христос не підвів людей навіть у тій несподіваній ситуації, яка виникла під час весільного бенкету. Проте Він ніколи не творив чудес заради самого себе. Усього за кілька днів до цього бенкету він відмовився втамувати власний голод і не перетворив каміння на хліб, як до цього схиляв його сатана. Дорогі друзі, Христос завжди готовий прийти кожному з нас на допомогу. А чи готові ми відкрити своє серце і двері свого серця для того, щоб прийняти цю допомогу і її реалізувати у власному житті?